Доброго дня, діти! Сьогодні особливий день – День Соборності України. Так історично склалось, що упродовж століть наш народ та землі України належали до інших держав – Російської імперії, Польщі, Австрії, Угорщини. Понад сто років тому Західна та Східна України з'єднались в неподільну, єдину Соборну Україну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Головним символом цього дня став живий ланцюг. Ця традиція символізує єдність нашого народу. Люди стають і беруться за руки, утворюючи ланцюжок єдності.
Наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна.
Діти, давайте з вами згадаємо державні символи нашої України. Подивіться на малюнку, які державні символи ви побачили? Правильно, герб, прапор. Це наш герб, золотий тризуб на синьому тлі. Слово герб означає символічний знак держави, який зображують на монетах, документах. Також державним символом є державний прапор України. Якої форми наш прапор? Так, правильно, має форму прямокутника. Які кольори є на прапорі? Жовтий та блакитний. Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба. Також це символ сонця. Блакитний колір символізує собою колір неба, чистого мирного неба. Ще одним державним символом є Державний гімн України. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить гімн, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос й подумки співають, і Україну прославляють. Ось послухайте, діти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Луганська до Львова. Ми з вами є серденьками України. Де б не знаходились ми на планеті Земля, Україна в серці кожного з нас.